В минулому. Хто ви були тоді, віруючі чи не віруючі, як це все розв'язалося, якими були діти тоді. Це купа питань йде.
Угу.
Це Єзекіїля. Ось кожен приповісник говоритиме про тебе приповістку, кажучи, яка мати, така її донька.
Угу.
Ти дочка твоєї матері, що покинула твого чоловіка і своїх синів, і ти сестра своїх сестер, що покидали своїх чоловіків і своїх синів, мати ваша хітейка, а ваш батько амореєць. Тобто діти переймають десь на якомусь етапі. І це, ну, і іноді вони вже народжуються з тим.
Угу.
Я знаю такі випадки, що, наприклад, батьки мали гріх, а дитина була маленька.
Да.
І вона говорить, в цей момент до мене почали приходити якісь незрозумілі думки. Вона не знає про гріх батьків. Як це пояснити?
Але мені здається просто, що в більшості ситуацій діти переносять ці там реакції або гріх через те, що вони бачать приклад батьків, саме приклад наявний.
Не завжди. Не завжди. Ну, дивись, я кажу не завжди, бо людина може успадкувати і може не успадкувати. Дивись, батьки наркомани, вони інфіковані ВІЛ.
Угу. Да.
Зазвичай якими діти народяться?
Теж.
Можуть бути чисті.
А, угу.
Буває таке, я не заперечую.
Угу.
Але зазвичай, кажуть, як правило, будуть інфіковані. І якщо чоловік, наприклад, інфікований, він жінку інфікує, це 100%.
Ну да. Угу.
Тепер, скажімо, ці діти, вони несуть наслідки гріха батьків чи ні?
Несуть.
Є люди, які наркоманили все життя. І я знаю, в них тепер народжуються діти з інвалідністю, і їм кажуть, це результат вашого життя.
Ну, але це ж вплив на здоров'я, це фізичний вплив.
Якщо це на фізичному рівні, то також і на духовному.